Також хочу поділитися таким неймовірним откровенням. Ви знаєте, що книжники, фарисеї, вони також поважали святих людей, і ті батьки їхні, які повбивали тих пророків, тих святих людей, вони ставили їм там пам'ятники. І от можемо зачитати 23 глава Матвія, 29 вірша. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам. І кажете: коли б ми жили б дні наших батьків, то би не били б їхніми спільниками пролиті крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків. Тож виповніть і міру беззаконня ваших батьків. Змії порої гадючі, як втечете від суду геєни. Тому я посилаю до вас пророків, мудреців та книжників. З них деяких уб'єте, розіпнете, а деяких будете бичувати у ваших синагогах і гнати з міста до міста». Бачите, що тут показано, що фарисеї, книжники, вони шанували тих пророків, і ставили їм, прикрашали їхні гробниці, ставили їм пам'ятники, які батьки їх побивали, і самі призналися, що батьки їхні це робили. Але вони так само, вони ставили пам'ятники тим людям, а самі гонили Божих людей і розіп'яли Ісуса Христа. Так і до сьогодні ми робимо, прикрашаємо святих людей, почитаємо апостолів, почитаємо Марію, Божих людей, але Ісуса Христа таким чином розпинаємо, тому що ми Його не ставимо на перше місце. Ми ставимо щось вище від Ісуса Христа, якісь ритуали, якусь релігію. Ми поставили все це на перше місце. Таким чином ми розпинаємо. Розпинаємо Ісуса Христа. Ми поважаємо і Божих людей, але ми їх маємо просто з них взяти приклад і поважати. Приклад і поважати, але ми маємо наслідувати Ісуса Христа, йти за Ісусом Христом. Бог не каже, що ми не забували про тих людей. Ми маємо пам'ятати і брати приклад з апостолів, і йти, робити те, що вони робили. Тому що чітко, коли Бог показує до фарисеїв, що коли вони вбивали пророків, навіть розіп'яли Ісуса Христа, і що сказав? Що щоб упала на вас уся кров праведників, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарія, сина. Тобто А фарисеї, вони будуть відповідати ще за вбитих праведників, ще й кров Авеля і сина Варахіїнового, наскільки вони будуть відповідати за це. І так само ми можемо відповідати ще за вбитих пророків, ще за Авелевих часів, якщо ми будемо робити це, як роблять фарисеї. Тому нам треба почитати Божу людину, але ми маємо бути дітьми Ісуса Христа. Ми маємо наслідувати Ісуса Христа. Тому напиши мені, щоб разом вивчати Слово Боже, у приватні повідомлення або під цим відео. Амінь. Щоб ми справді не гонили Божих людей, бо гоніння Божих людей – це гоніння Ісуса Христа. Нам просто потрібно розпізнавати по плодам кожну людину.